Мирного всім неба! Мене звати Вікторія, місто Харків. І це друга частина розпаковки посилки з інтернет-магазину Helios. Сьогодні на розгляді овочеві культури, і там є дуже цікаві позиції.
І почну з огірків. Перший сорт Цезар F1. Це скоростиглий гібрид корнішонного типу. Польський сорт. У пачці кількість насінин 20 штук. На кожній пачці вказана партія, дата придатності та кількість насінин. Також коротка інформація про сорт і таблиця з висівом та збиранням врожаю. Сорт «Джерело». Це український сорт. Огірок ранньостиглий, корнішонного типу. Кількість 40 штук у пачці. Огірок слобожанський. Український сорт. Бджолозапильний гібрид, короткоплідний. В пачці 20 штук. Морква Каротель. Середньопізній сорт французької селекції. Мабуть, всі його впізнають за ось таким закруглим кончиком. В пачці 2000 штук. Ще одна морква, німецький сорт, червона без серцевини. Середньопізній сорт, в пачці 2000 насінин. Томат Малинівка, середньоранній сорт з овальними плодами малинового кольору. В пачці 30 насінин. Томат солодка парочка, Адам плюс Єва. У великому пакетику повинно бути ще два внутрішніх пакетики. Адам червоний, Єва жовта. Невеличкі помідори підходять для балконного або кімнатного вирощування. Мають компактний невеличкий кущик. Це американський сорт, в пачці 30 насінин. Томат Спартак. Червоний, низькорослий середньоранній сорт. 25 насінин. Перець солодкий, сорт Ластівка, український відомий сорт, ранньостиглий, плоди конусоподібні, червоні. У пачці 30 насінин. Перець Афродіта жовтого кольору, середньоранній сорт, призначений для вирощування як в теплицях, так і відкритому ґрунті. 50 насінин. Кольорові кубики. Суміш кубовидних солодких перців. Всього в суміші обіцяють 7 сортів різного кольору, різних строків дозрівання. Просто стало цікаво, які ж там будуть сорти.
Буряк сорт Бордо 237. Це український сорт, середньоранній, 3 грама у пачці. Буряк сорт Рівал має подовжену форму. Це німецький сорт, стійкий до стрілкування. Кількість 150 штук. Минулого року я вже вирощувала циліндричний бурячок, і мені сподобалось те, що його дуже зручно потім натирати і різати. Кавун Борисфен, ранній український сорт. Плоди 4-6 кг, 20 насінин. Кавун цукровий малюк. Це американський сорт вагою 3-4 кг, ранній, дуже інтенсивним ростом. Кількість насінин 10 штук. Кавун цільнолистий, середньоранній сорт з масою 5-6 кг, 20 насінин. Наступна порція насіння. Квасоля. Квасоля лущильна, сорт Ластівка. Має білі зерна, довжина бобів 12-15 см. Кількість насіння у пачці 10 грам, більше 10 штук. Салат цикорний, сорт Пола Роса. Це італійський сорт. Цей салат смачний, знаю, купувала його в супермаркеті. Наскільки мені вдасться виростити, не знаю. Подивимось. Кількість 0,5 грамів. Кабачок, сорт Б'янка. Дуже ранній сорт кущового кабачка. Від сходів до першого врожаю всього 35-40 днів. Плоди рівні, довжиною 20-25 см. 20 насінин. Квасоля спаржева Топ-Лонг. Виткий німецький сорт. Стрючки довжиною 17-20 см. Насіння 10 штук. Квасоля зернова Мавка. Український сорт, ранній, 10 грам у пачці. Кукурудза цукрова Санданс F1. Це дуже ранній високоврожайний гібрид, голландський сорт. 20 насінин в пачці. Брюква. Сорт Вільгельмбурзька. Я впевнена, що мало хто вирощує. Я в супермаркетах її бачила лише декілька разів. Вона схожа на редьку, але має свій смак. Мені смачна, тож спробую її виростити. Кількість в пачці 150 штук.
Люфа. Вона ж натуральна мочалка. Рослина родини гарбузових, в молодому віці їстівна, а зрілі плоди використовують як мочалку. В Україні вже давненько вирощується і активно, тож я вирішила спробувати. В пачці 5 насінин. Бамія. Можливо, хтось навіть і не чув. Колись екзотична, а тепер активно теж вирощується в Україні. Овочева культура. Їдять, споживають плоди. Плоди їдять у вареному, смаженому, тушкованому вигляді. Але головне не прозівати, щоб вони були молоденькі. У пачці 10 насінин. Черемша. Ну, ця культура багатьом знайома. Це багаторічник, росте на одному місці багато років. Спробую виростити з насіння, хоча продають і вже кущики. В пачці 50 насінин. Ревінь. Назва сорту не вказана, лише те, що це український сорт. Я ніколи не куштувала ревінь, навіть не здогадуюсь, який він на смак, знаю, що трішечки кислуватий. Тож спробую виростити, сподіваюсь, мені це вдасться. А головне, сподобається за смаком. Хоча він декоративний і своїм листям. Мені подобається, як він виглядає. В пачці 15 штук. Артішок. Ця овочева культура поки що дійсно екзот на українських кухнях. Має горіховий присмак. Зізнаюсь, я ще не пробувала, лише спробую виростити. В пачці 10 насінин. Шавлія мускатна. Це пряна рослина, яку широко використовують в кулінарії, але я взяла її ще й як декоративну рослинку, яку можна вирощувати на квітничку. Також має лікарські властивості. Насіння в пачці 0,2 грама. Материнка звичайна. Ця культура широко відома в Україні. Використовується як в кулінарії, так і медицині. А також являється декоративною рослиною, яку широко використовують в ландшафтному дизайні. Насінин у пачці 300 штук. Чабер, чебрець садовий. Це ще одна пряно-ароматична культура, яка в Україні давно відома і використовується в основному як лікарська, також пряна культура і як декоративна рослина також. У пачці 0,3 грама.
Гарбуз мандаринчик. Це китайський сорт, ось такий яскравий красунчик. Має невеличкі плоди. Сорт ранній з гарними термінами зберігання понад рік. У пачці 5 насінин. Гарбуз південний голонасінний. Український середньоранній сорт. Його особливість в тому, що він має насіння без грубої оболонки. М'якош світло-жовта, слабоволокниста. В пачці 10 насінин. Щавель широколистий. Український сорт, в пачці 2000 насінин. Диня дубівка. Відомий український ранній сорт дині. У пачці 30 насінин. І ще один сорт дині, дуже цікавий, диня Загадка F1. Це китайський сорт. Плоди круглі, білого кольору. Завдяки тому, що це дуже ранній сорт, він повинен вистигнути навіть у північних регіонах України. У пачці 5 насінин. Салат айсберг – це смачний сорт качаного салату. В пачці 500 насінин. Петрушка листкова 2 грама в пачці. Кріп алігатор у пачці 3 грама. Грибна трава, пажитник. Пажитник дуже корисна рослина, але я не знала, що його називають грибною травою. Колись давно нас пригощали грибною травою, і це дійсно було смачно. Тож спробую виростити цю корисну рослину. У пачці 0,5 грамів. Горох. Сорт Альфа. Це український надранній сорт. У пачці 10 грамів. Боби гігантські. Український сорт. Дуже хочу виростити, тому що це згадка про дитинство. Бабуся вирощувала боби і відварювала їх, і я їла їх просто так, це було дуже смачно. У пачці 10 грам. І остання пачка насіння. Вігна кущова, китайський сорт. Має довжелезні плоди, стрючки біля 50 сантиметрів. Це культура бобова і, сподіваюсь, дуже смачна. У пачці 10 насінин. Ось таку купу насіння назамовляла. Тепер головне, щоб все це виросло.
З насінням все, залишився один пакетик фітоспорину. Це біофунгіцид для лікування і профілактики грибних та бактеріальних хвороб у рослин. Пакетик 10 грам.
В магазині досить демократичні ціни. Мене це влаштовує, тому що хочеться всього і побільше. А якщо всього і побільше, то вийде дуже дорого. Як людині, якій потрібно дуже багато, і я тільки починаю городництво, тож це дуже важливо. Подивимось на схожість, далі буду знімати, і наскільки виправдає себе це насіння. Подивимось в майбутньому. Тож підписуйтесь на канал, якщо ви це не зробили, та ставте вподобайки. Це допомагає просувати україномовний контент. На все добре, до зустрічі в наступних відео!